Дівчатка, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити і запропонувати заглянути в свої косметички, адже маємо ті продукти, які сьогодні є з дуже крутими пропозиціями саме в каталозі, і ми можемо з вами оновити свої, свій макіяж. Отже, перший продукт, на який я звертаю вашу увагу, це адаптивна тональна основа The One, яка має купу переваг. По-перше, вона не комедогенна, вона не забиває пори, вона згладжує їх, вона прибирає а, жирний блиск на обличчі, а ще вона довго тримається, навіть вісім годин, вона водостійка, вона має сонцезахисний фактор. Отже, це крутий продукт, який має бути в нашому макіяжі саме зараз, саме цієї восени. Другий продукт, без якого ми не зможемо обійтися, це наша новинка, це наша туш для вій з ефектом ейч ді. Отже, на що звертаю увагу? На ексклюзивну щіточку, адже е, одна сторона, яка й не має щетинок, вона максимально піднімає вії. Ну а інша, інша, яка має понад двісті щетинок, вона їх прокручує. Ефект ейч ді і мікс із чорних, максимально чорних пігментів дає змогу побачити кожну війку навіть на екрані смартфону. Отже, це дуже крутий буде макіяж очей. Ну і третій продукт. Той продукт, який да, дарує саме вологий фініш, який доглядає завдяки олії макадамії, який максимально має напівпрозорий відтінок, і це наша олія для губ. Отже, восени, коли ми відчуваємо легку сухість, ця олія буде просто рятувати наші губки від сухості.